Всім привіт! Хочу відповісти на запитання, які мені задавали, але декілька людей спитали, коли ми висіваємо кавуни на розсаду. Враховуйте, що в мене все росте в теплиці, не в хаті. Сіємо ми у великі саморобні стакани, оці, що їх зручно висаджувати. Землю беру якнайкращу, яка мені більш подобається, щоб була пухка, не просто з грядки. Висіваємо з 2 по 8 квітня приблизно, половину другого, а решту 8-го, щоб не однакова була розсада. В ґрунт на грядку висаджуємо приблизно 12-15 травня, залежить від погоди, щоб уже не було приморозків і вітру великого, і не різка зміна температури. Буває, що тепло висадиш, через 2 дні дуже холодно, треба дуже слідкувати за погодою. Оце построєні полички якраз для розсади кавунів, кабачків, огірків, трішки квіти тут стоять. На час висадки розсада має шість справжніх листків і не потягнута. Останні дні перед висадкою ми їх тримаємо не на поличках, а на землі. Там прохолодніше, і щоб корінь до холоду звик, бо їм, звичайно, приємно сидіти на теплій поличці на трубі, а потім хворіють на грядці. Треба трішки закалить. Самий улюблений гібрид кавунів Талісман, ранній Біант подобається. Це ті, що ми сіяли, порожні пачечки залишилися. Улюблений гібрид перцю Геркулес. Пробувала інші, саджала один рік, набрала всіх потрішку, насадила, ті перці в потолок вперлися, врожаю великого не було. Геркулес середньорослий, і перець у нього смачний, товстостінний. Це мені дуже підходить. На вулиці садила Моноліт, Боярд. Це в порівнянні Боярд набагато гарніший від Моноліта. Так само Хаскі дуже гарний, врожай. Запитують, які гібриди помідорів мені подобаються. Я саджаю в теплиці. На вулиці пробувала вирощувати ці гібриди, там перша китиця достигає, а далі все печеться. Я їх прив'язую, пасинкую і вже в кінці липня відв'язую, тому що все пропало. На цей рік ось у теплицю купила Зульфію, кажуть, що гарна, ще не пробувала. На даний час мій самий улюблений гібрид – це Махітос. Починаючи з розсади, його можна не підписувати. Сильна темно-зелена розсада, він самий виносливий, правда, стійкий, тому що виносливі – це ті, яких перших виносять із теплиці. Ми так шуткуємо. Виносливий, значить, понесли з теплиці. Але це не про Махітос.
Вважається раннім. Помідор з носиком, якщо штучно запилювати. Смачний, квашений, стійкий до кладоспоріозу. Це теплична така хвороба, яка не дає рослинам розвиватися. Не тріскається. В ньому добре все, але щоб тільки його посадити, він не найранніший. Самий ранній у мене Гравітет. Він середньорослий. Швидко віддає свої 4-5 китиць стиглих помідорів і все. Починає хворіти кладоспоріозом. Мов ще й пасинки відпускає, але там не буде маси помідора. Далі ми їмо махітос. Цей до морозів. Ще ось купила собі Президент і Айдар. Взагалі, сливки я висаджувала Колібрі дуже довго, і гарні вони були. А останні 2 роки вершинна гниль у них, і так 100%. Так само у мене Белфорт не виходить, тому що в нього вершинка, і якісь вони тверді і стигнуть не рано. Рожевих гібридів багато високорослих. Вони не зовсім високорослі, вони більш середньорослі. Мені найбільш подобався ВП1, довго я його садила, а потім Фенда. Гарні, смачні помідори, але почали тріскатися. Я думаю, що в мене теплиця на одному місці і вже елементи винеслися з ґрунту, а я не вношу нічого. Я знаю, що треба калій вносити, щоб помідори не тріщали, щоб була еластична шкірочка. Кальцій вноситься, щоб не було вершинної гнилі. Так само вершинна гниль від пересушування ґрунту. Треба, щоб стабільний полив був. Мов стараюся й поливати. А от з добривами я не вношу. Максимально стараюся виростити врожай без хімії і маю такий результат. Тріснутий помідор не йде ні на що, тому що він така ж його розвертає, поросята смакують. А от із вершинною гниллю, трішки ж краєчок присохне, продати я його не можу, але він смачний. Сам помідор, він солодкий, без кислинки. Я його окремо собі забираю, роблю салат, бо чоловік каже, дуже солодкі помідори. Вершинна гниль, вона не інфекційна хвороба, нікого не заразить. Нехай собі достигають, і я їх поїм. В тому році захотілося екзотики. Висадила чорноплідні Сашер. Не сподобалися. І дрібні, і не такі вони вже й солодкі. В них одне добре, що вони довго лежать і не псуються. І були чері Порпора. Гарні, але не стійкі до кладоспоріозу. Ось на цей рік взяла Марголь. Кажуть, що всі чері гарні. Тому що Порпора 100% захворіє у мене, а ці не знаю. Буду пробувати.
Оце в мене все порожні пакетики, які я збираю і держу в оцій коробочці. Не знаю для чого. Тепер є інтернет, і швидше за все я шукаю інформацію в інтернеті. Але пакетики тримаю. Ну, звичка, напевно, та і все. Низькорослих для грядки я висаджувала, які тільки були. Була мода з носиком, і сливки дуже ранні мені Наміб подобався. Із носиком перші у мене були Супернова, тепер вони Коста. Купила, посадила, налилися, і вийшло гарне сонце, була спека, і вони попеклися. Нічого я не змогла зробити. Потім я дізналася, що вони нестійкі до сонячних опіків. Тепер, перед тим, як купувати насіння, обов'язково знаходжу опис цього гібриду, стійкість до хвороб, до розтріскування. Мені всі гібриди смачні, але вони мають визріти на кущі, а не зірвані бурими і достигнуть. А ще їх, буває, бризкають, щоб швидко достигли. То який там смак? Для теплиці і помідори, і перець висіваю приблизно 15 січня, а потім пікірую в касету 1 лютого, потім 24 лютого у великі стакани висаджую і в теплицю вже після 20 березня. Я думаю, в кого є теплиці, той уже знає, коли висівати. А для грядки це дуже рано так. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Зараз так мало сонячних днів, але дивлюся, в мої рослинки зелененькі, це вже ж скоро й живцювати.